Без провокацій, пафосу і пишних промов Івано-Франківськ відзначив День пам'яті та примирення поминальним віче. Жодних стрічок чи інших прапорів, окрім національного. Лише червоний мак як символ пам'яті про тих, хто загинув у Другій світовій війні. Та живі квіти, покладені до меморіалу. На початку заходу гімн України, відтак панахида за полеглими, котрі заплатили найвищу ціну за велику перемогу. Ті ж, хто вижили, сивочолі ветерани згадують своїх побратимів та бойові завдання.
9 мая закончилась война, а я йшов в Чехословакии в лесах, разоружал группировки немцев. А потом немцы узнали, что если русской ставить печать им в этом, так они сами к нам приходили. Уже мы их не шукали, а приходили сами, бросали оружие и Kinder, Kinder nach Haus домой, до детей.
Уже не призвали мене в діючу армію, не хватало років, хоч би 10 клас закінчила.
Ми свято бережемо місце, де панує вічний спокій, і вклоняємось дорогим могилам солдат, старшин, офіцерів, які полягли на полі бою.
І довелося, що ми у народному ополченні, в партизанський рух допомагали. Я була зв'язківець. Все ми довіряли, завжди мовчала.
Серед присутніх на заході 93-річний Василь Вінницький. Розповідає, воював від самого початку бойових дій аж до перемоги.
Всю війну пройшов з першого дня із Одеси відступали аж до Сталінграда. Споминаю, як начало війни ми відступали від Одеси, а потім розгром під Сталінградом, і на нашій вулиці прийшло свято. Началося звільнення України, всієї України.
Завершився поминальний захід хвилиною мовчання за загиблими та виконанням духовного гімну України «Боже великий єдиний».